Це Віктор, колишній воїн Сил оборони України. І він зараз покаже, як правильно відрегулювати розмір плитоноски під себе.
Слава Україні! По-перше, спереду бронеплита повинна бути на рівні яремної впадини. Ззаду плита повинна бути на два пальця вище, ніж спереду. Але для цього ми повинні врегулювати висоту плитоноски за допомогою системи швидкоскид, яка розташована на плечах. Отже, відкриваємо плече, стропою підтягуємо плитоноску так, аби вона була на рівні яремної впадини і закривала життєво важливі органи. Далі відводимо цей хвіст наперед обов'язково, щоб двощілинна пряжка була за межами плечового клапана. Закриваємо плече. Тепер плити на своєму місці, швидкоскиди працюють. І плитоноска виконує правильно свої функції.
Сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Регулюйте плитоноску правильно, це може зберегти вам життя.